Через війну майже все постачання продовольчих товарів із півдня України призупинено, тому дрібні підприємці з Хмельниччини вирішили перепрофілюватись. Замість зернових у Меджибізькій громаді цього року фермери посадили продукти фактично борщового набору, котрі відправлять на благодійність.
Забрали Херсон, і виникла загроза того, що буде не вистачати овочів, і плюс до того багато переселенців у нас. Ну так, вирішив, що треба посіяти і віддати на громаду. Тим паче, що громада обіцяла допомогти людьми, щоб зібрати його. Я безкоштовно віддам, вони зберуть, а там є ж куди подіти.
Зараз вправні господарі уже почали збирати врожай. Кажуть, буряк, морква та капуста вродили добре, тому вирощеного на полях вистачить усім.
Моркви ми засіяли чотири гектара, капусти гектар, бо капуста вона більш е, вибаглива до обробок, там більше треба людської сили, щоб обробити, бо там гербіцидів як такових нема на неї, треба все вручну. І плюс буряк чотири гектара.
Збирати врожай допомагають жителі громади на волонтерських засадах. Кажуть, приємно долучитися до благородної справи. Ба більше, це допоможе не одній родині вижити у такий важкий час.
Звернувся Максим. От, він одногодка мого сина. І я так вирішила допомогти йому. Буряки збирати, моркву збирати, перебирати. Я на Ровенщині робила в такій сфері, я знаю.
Ми працюємо на буряках, на моркві. Ось дивіться, яка красива, солодка, ми вже скуштували ця морква. Також дуже гарний буряк. Ми працюємо на волонтерській основі.
Що вкотре доводить, сила українського духу незламна. У воєнний час люди згуртовуються та готові без вихідних працювати задля єдиної мети – перемоги.